Твоє серце, моя пташко, та й за мене б'ється. З ворогами на шаблюках в полі озоветься. В поєдинку нема правди, в поєдинку горе. Та у горі, в сліпій волі виростає доля. Пнеться в гори і сивіє, немов моря хвилі, вітром батьком промайнеться в молодій могилі. У могилі добре спати, немає там лютих. Лише снігом січень лютий юний цвіт притрусить. У могилі тепло й чисто, чорнозем прикриє. У могилі не так страшно, як на світі білім. Відлітають вічні птахи, що створили весну. Проминає ясне сонце, щоб піти у землю. А на обрії великім коляда прамати про славетних і безстрашних візьметься співати. Загуде і зашепоче листом в гаї тихім і промчить у дикі степи там, де спить вовіки дух потужний, дух заможний, там безсмертна правда, вбрана в плахту, чисті шати, світлом перезана. Так, вздовж часу, рука в руку, йдуть вони обоє. У танку навколо броду ведуть за собою. І не стануть ні хвилини, ані й секунди, усе мчать і мчать до днини, коли небо рухне. Отоді-то в темнім ранку коляда замовкне, а надвечір із могили встануть добрі люди. Дякую.